На днях мені подзвонив письменник один з Києва і каже, знаєте, каже, Мирославе, каже, інколи книги вдаються. І «Криничар» ваш вдався. <clears throat> Я, каже, читаю його вже кілька днів, відклав, каже, Коцюбинського, якого зараз я мушу читати, бо пише роман він про Коцюбинського, це Славошпицький. Що, каже, я, ну, я дотепер, чесно кажучи, я ще не навчився оцінювати свої книги, <clears throat> робити справді оцінку їх, їх вартісності. Це складно мені. І я якось привик, звик дивитися на, на всі свої речі нові, особливо нові, ось очима читачів, очима тих, хто вже прочитав, ухами їх, їх, їх сприйняттям. <clears throat> Взагалі в книзі книга — це якоюсь мірою парадоксальний і навіть якийсь тут є елемент якогось, я, не то що парадоксу, а, а навіть інколи безглуздя, я би сказав навіть так. Третій роман мій. Для мене він особливий, для мене він більший, більше значить, ніж «Вічний», хочу сказати, ніж «Лис». Тому що тут найбільше я вклав в себе, і він найближчий мені, цей герой. Е, ну, що, про що ця книга? Ну, це, мабуть, най-, най-, найневдячніша справа розказувати, про що книга і, і сюжет книги. Е, але книжка з-, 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 створена вона, замішана вона, так би мовити, на такому... Це в нас чергова сповідь, можемо сказати, сповідь людини, людини унікальної долі, дивовижної, людини високої душі, людини, яка прийшла в світ, яка побачила світ, яка перетворила цей світ собі. <clears throat> Людина закарпатець, як і, як і всі майже герої моїх книг. Ведеться книжка від оповідь, ведеться від людини, від першої особи, так? Це його фактично діаріуш, таке підзаголовок книжки «Діаріуш найбагатшого чоловіка Мукачівської домінії». Це старе слово, несправедливо забуте в наших словниках. Це щоденник, це фактично оповідь, це нотатки, це життєпис чи дієпис, можна навіть так сказати. Тобто чоловік на схилі літ починає осмислювати десь, що він пройшов, до чого він прийшов, як він прийшов, як він з цього світу піде. Час, кінець шістнадцятого, початок сімнадцятого століття, дуже цікавий час, мало кому відомий, крім Федаки і Філіпова. <clears throat> Ну, але це мене найменше, як кажуть, хвилює часи, історії, історичні реалії. <clears throat> Антураж тут є більш-менш. Аромат часу, часу є, тому що аромат, аромат е, міфу, вигадки, правди, змішано все е, і так далі. <clears throat> Е, Рукопис знайдений в Мукачівському монастирі, якісь фрагменти цього рукопису, і от які дали поштовх до цієї книги. Чоловік унікальний, унікальна доля, унікальна особистість, можна сказати, перший підприємець, перший бізнесмен Карпатського краю, який з нікого, з нічого став, став чимось, людиною, з якою почули у Європі, і дивовижний путь, і ще більш дивовижний його, дивовижний його секрет багатства, цього, як він до цього прийшов, не хотячи фактично. Фактично не було якогось мотиву такого власного, такого внутрішнього, але життя, доля його привела до цього, як, як якийсь фатум, як якась... І от як він це все трактує. Гроші як енергію. Гроші як енергію, яка, яка є тим же самим духом, який є, яка є е, якоюсь внутрішньою суттю людини, внутрішнім стержнем. І от ця вся ця книжка фактично про це, то, що ми е, чомусь сором'язливо завжди обходимо, наша література, радянська тим більше, людина і гроші, людина і багатство, душа і гроші, да? <clears throat> Дух і, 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 і багатство. І як це все поєднати і залишитися людиною, причому людиною тонкої, тонкого складу, тонкого душевного укладу, е, я би сказав, такої мистецького, такого якогось ліричного і, і разом з тим сильна, жорстка рука людини, яка перетворює світ, довколишній світ і людей довкола себе тут у нас, на наших теренах, маючи ці гроші. Як ці гроші працюють, тому що це не самоціль, це не якась... Ну, в чому багатство? От я на днях почув цікаву річ одного цікавого чоловіка. Багаті люди мають дві проблеми. Як розпорядитися цим багатством, грошима, так? І як, як продовжити своє життя, щоб насолодитися цим багатством. Це велика обуза, це тягар, я вам скажу. Це не просто так. Балога кажуть, от балога, балога, щасливий чоловік. Це не щасливий чоловік. А в такому розумінні, як то прийнято знати нашим існувателям якимось пересічним. Тому що гроші змушують тебе, гроші – це страшна енергія, яка керує тобою. Ти вже не підвладний абсолютно собі. Вона керує тобою, вона тебе веде, і ти мусиш розпоряджатися цим. І ти мусиш знайти якусь особливу грань, якусь особливу танець на канаті цього життя, цього свого морального світу, морально-матеріального світу, щоб ти втримався бути і цілісною людиною, і разом з тим зберегти цілісність свого статусу людини багатої, щоб розпорядитися цим усім, що ти мусиш зробити. Це інколи може навіть якась і воля вища, тому що гроші не всіх люблять, це треба змиритися з тим, далеко не всіх люблять. А, а чомусь за одними йдуть на зерці йдуть, хоч вони відганяються від них як собака, від, як від жінок нав'язливих, і чи як від собак, і, а тим не менше вони чомусь за ними йдуть, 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 і рано чи пізно вони мусять почати з ними працювати, почати розуміти їх сутність і, і здогадуватися, що від них хочуть.